Тому треба бути чутливим. Треба бути чутливим і оптимістичним. Песимістам тут немає чого робити. Песимісти – це ті, хто зупиняють ці процеси, ще не розпочавши їх. Тому, звичайно, оптимізм – це є основна енергія, основна реакція, що б там не відбувалося. Що б не відбувалося, нічого, ми подолаємо і це. Оптиміст завжди знає, що нічого не відбувається такого, чого не було. І нічого не відбувається такого, щоб не можна було змінити і подолати. Оптимізм – це не є, як кажуть, що песиміст – це обізнаний оптиміст. Це повна дурня. Оптимізм – той, хто бачить труднощі, але не втрачає при цьому своїх цілей і не втрачає точки фокусировки. Майте на увазі, можна як оприділення це сказати. Хто такий оптиміст? В кого не падає фокус свідомості? Що б йому не говорили, він зберігає свій фокус свідомості, зберігає тверезість і тільки для себе малює картину тих завдань, які в нього виникають, якби несподівано виникають нові обставини, які доволі часто роблять оптиміста песимістом. Ні. Він дивиться і планує, а що можна, що треба задіяти, що можна залучити, щоб нейтралізувати ці сили, які не зараз мені завадять рухатись, або трошки змінити рух, напрямок. Не змінювати ціль, не змінювати стратегію, але ж траєкторію можна змінити. От саме цим і будемо ми з вами всі займатися.